Так.
Хорошо. Значить, тоді поставили сьогоднішню дату. Сьогодні в нас 22 лютого. А на наступному тижні, коли ми зустрінемося, вже буде березень. І ще на тиждень ближче до канікул. Правда?
Так.
Хтось вже порахував, скільки там тижнів лишилося до канікул? Не порахували ще? Так, переключаюся. Це мене трошки дивує, звичайно. По-моєму, я презентацію вам відкрила вже. Ага, ось вона. Так, показ слайдів з поточного. І так, ви вже зрозуміли, що таке процедура проведення практичної роботи, що розраховувати потрібно в першу чергу на себе, правильно? Якщо в зошиті щось корисне є, зошит можна використати тільки під час роботи за комп'ютером, а коли сидите і пишете тест, ну там тільки голова на плечах поможе, правильно? Так що зберіться, думайте, що робите, і розраховуйте по своїх силах, щоб не вийшло так, що ви очікували великої оцінки, а заробили трошки менше, ніж очікували. Правильно? І так, сьогоднішня наша з вами тема продовжує те, що ми розбирали перед практичною роботою, тобто різні складені структури всередині скретча. Заголовок з екрана можна одразу переписати. На цей раз не повторення, а розгалуження. Є? Так, знову якась Таня у кімнаті очікування. Тарасова чи що? Мабуть, Тарасова, поставимо плюсик. Хорошо, я рухаюся далі. Перш ніж ми підемо вперед, може, хтось із вас пам'ятає, що таке розгалуження і як воно виглядає на ділі? Ілі ніхто нічого не пам'ятає? Його ще називають часто розвилка. Розгалуження або розвилка. Ніхто не помнить? Так, щось там опять прислали, пілікає. Ладно, раз не пам'ятаєте, будемо нагадувати. Так, включайся, будь ласка.
Ви знайомилися із розгалуженням і бачили ми загальну схему цього розгалуження. Вона може бути так званою неповною і повною. В чому різниця? Я вам ще наводила приклад, здається, про погоду. Якщо на дворі сонячна погода, ми лишаємо парасольку вдома, коли виходимо на двір. А якщо хмура погода, то краще що зробити?
Взяти парасольку.
І правильно?
Взяти парасольку.
Оце у нас фактично неповне розгалуження, тобто перший варіант цієї схеми. Перевірка умови – це включає погляд за вікно і перевірку, яка там була погода, да? Або яка зараз.
Йде.
Доброго дня, Таня. Ти Тарасова, правильно?
Так.
Хорошо, бо я відмітила, а потім думаю, а вдруг не того відмітила. І так, значить, ми перевірили умову, тобто подивилися за вікно на те, як веде себе небо. Якщо погода хмура, тобто відповідь так, ми беремо з собою парасольку і йдемо кудись там гуляти, в магазин або ще кудись. Якщо погода не хмура, ми нічого не робимо, тобто парасольку з собою не беремо. І виходить, що оце ліва частина схеми, вона фактично не містить ніякої команди. Правильно?
Так.
Це у нас не повне. Якщо говорити про повне розгалуження, то воно передбачає одразу дві дії. Перша виконується у випадку, якщо умова спрацювала, друга виконується, якщо умова не спрацювала. Наприклад, якщо сьогодні робочий день, то ми йдемо в школу. Якщо ні,
Ви
ми що, за висли? Хто там що каже?
Ви мене знаєте.
Ваня казав, що ви в нього зависли.
А, Вань, ну тут я нічим тобі не можу допомогти, слава Богу, що цей відеозапис ведеться, правильно? Тобто, якщо ти чогось не зрозумієш або щось пропустиш, ти завжди зможеш до цього моменту повернутися. Ясно тобі? Хорошо, ну я повторюся. І так, якщо говорити про дні тижня, є у нас 5 робочих днів і є у нас 2 вихідних. Перевірка умови така. Якщо зараз робочий день, тобто так відповідь, то ми збираємося і йдемо в школу. Або приступаємо до уроків, якщо ми онлайн. Якщо варіант відповіді ні, то ми займаємося своїми справами, гуляємо на дворі і робимо щось по дому. Правильно?
От вам уже приклад повної розвилки або повного розгалуження.
Так.
Різниця між ними зрозуміла?
Так.
Хорошо. Так, Настя до нас приєдналася, правильно? Настя, мабуть, ще не чує. Мікрофон не включився. І так, з оцього всього слайда єдине, що вам потрібно собі нагадати, а ми схеми недавно малювали, ви пишете собі: розгалуження буває неповним і повним. Так, словами і напишіть, малювати нічого не потрібно. Розгалуження буває неповним і повним. Єсть. Правильно, Ваня?
Так.
Хорошо. Бо решта поховались за темними екранами і за ними важко слідкувати. Так, я переключаюся далі. Для реалізації неповного розгалуження, тобто короткої версії, у Scratch використовується команда, яка виглядає як вилочка із двома зубчиками. На верхньому зубчику міститься варіант «якщо» і шестикутна заготовка, куди ми з вами повинні вставляти якусь умову. Умови будуть братися з іншого блоку. Тобто, якщо ваша заготовка оранжевого кольору, то ви умови будете брати десь в іншому місці. Це може бути блакитний колір, оператори, це можуть бути синього кольору і так далі. Цю умову ми повинні розробити самостійно. Тобто ми повинні наперед вибрати, на що має орієнтуватися Scratch. Наприклад, якщо доходить до краю сцени, то розвертається і йде в протилежний бік. Зрозуміли? Угу, хорошо. Так, значить, наступне речення у зошиті вашому пішло. Дивіться, ви там написали в рядочок чи стовпчиками неповне і повне?
Я в рядочок.
Якщо в рядочок, то може там іще є в продовженні вільне місце. То можна просто-напросто ось оцю команду, зараз я вам покажу у Paint, як зробити. Так, зараз, секунду, переключимося на інше середовище і зайдемо у Paint. Так, ви пишете слово «якщо». Зараз. Ай, ти ж, ну, включися, будь ласка. О.
Якщо, понятно. Це у мене часто таке робиться при переключенні мов. Якщо, трошки пробілу, і там було то. Далі дивіться, що робите. Ось таким чином, ніби квадратну дужечку домальовуєте. А ось тут між якщо і то ви вставляєте зображення маленького шестикутничка, щоб знали, що тут повинно бути місце для чогось. Ось так зображається в зошиті структура розвилки неповного типу. Поки все зрозуміло? Прямо напроти неповного. Хорошо. Тепер яким чином у Скретчі можна реалізувати повне розгалуження? Для нього теж є своя власна команда. Варіант виглядає: якщо, то йде якась команда, інакше йде зовсім інша команда. Тобто розвилка у нас уже із трьома зубчиками, правильно? Значить, у цьому випадку зображення буде такого вигляду. Показую. А ви прямо у назві так і робите. Дивіться, я скопіюю, ні, не буду копіювати, я його просто розширю. Ось тут поставлю інакше і домалюю гілочку так, щоб воно виглядало як потрійне. І ви робите собі точно так само. Так, 11:40, 15 хвилин ще. Встигли? Нагадує воно, скажіть мені, нагадує воно зараз на малюнку ту структуру, яку ви бачили? Нагадує, значить, помилитися досить буде складно. Так, пішла далі. Значить, поговорили. Передбачає, що якщо умова виконується, ви берете одну якусь дію, в іншому випадку ви вибираєте якусь іншу дію. Тобто повне розгалуження передбачає дві серії команд, і вони не будуть залежати одна від одної. Зрозуміло?
Так.
Хорошо, пішла далі. Так, тепер що можна вставляти в шестикутник? Трошки розширю, щоб вам було краще видно. Якщо мишку натиснуто, це питання, яке звертається до самого середовища. Тобто, коли він бачить, що ви натиснули мишку по сцені, він на оцю команду буде якимось чином реагувати. Зрозуміли? Або клавішу пропуск натиснуто. Всі знають, де клавіша пропуск у нас на клавіатурі?
Так.
Ми її часто пробілом називаємо. Ну, пробіл – це, в принципі, російське слово, але в українській використовується пропуск. Зрозуміли?
Так.
Так. Тепер отут третя команда, вона включає в себе декілька варіантів. Доторкається до. Може бути фігура, яка вже намальована у вас на сцені. Може бути
Кінець сцени.
Правильно, може бути кінець самої сцени. Може бути
Якась фігура, лінія.
О, а іще може бути інший виконавець, як думаєте?
Так.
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 Тобто оця команда включає реакцію на любу перешкоду, яку він на сцені може зустріти або на неї натрапити. Зрозуміло? Так, тепер оця, дивіться, нижня команда.
Так.
Доторкається кольору і вказано колір. Мені вона подобається тим, що дає змогу відслідковувати кольори на екрані. Помните, у нас у побудові героїв є такий інструмент, який називається піпетка?
Так.
Угу. А хтось пам'ятає, для чого вона використовується?
Щоб взяти колір.
Я знаю.
Так, Ваня сказав.
Я знаю.
Сніжана, добавиш щось?
Так, я можу сказати по-іншому.
А ну давай.
Там, допустимо, ви вибрали такий темно-жовтий і ну, нажали заливку круга. І потім вибирає, якщо вам треба такий самий колір, а ви його не можете знайти, то ви вибираєте пипетку, натискаєте на той колір, і вам вибиває цей колір.
Ваня, погоджуєшся?
Да, я так само сказав, взяти якийсь колір.
<laughs> Хорошо. Єдине, що ти забув додати, це той, який уже використаний. Правильно? От коли його дуже важко підібрати повторно, ми використовуємо піпетку. Коли ми будемо з вами створювати трошки пізніше складні проекти, пам'ятаєте, я вам обіцяла про лабіринт, по якому буде об'єкт рухатися? Ну, було таке. Говорила вам, що в кінці року ми будемо працювати над створенням різноманітних ігор у Скретчі. От там ця команда для нас буде дуже важлива, тому що якщо об'єкт натикається при русі на стінку певного кольору, він припиняє рух по лабіринту і має повернутися у вихідну точку. Тобто тут нам піпетку прийдеться використовувати і колір співставляти із заданим. Зрозуміло? Оцього переписувати всього ми не будемо, чому це займе занадто багато часу. Тим паче, що на відеозаписі ви будете бачити, які команди можна використати. Я потихеньку йду далі. Так.
Значить, ми розглядали алгоритми, у яких було кілька розгалужень. Тобто, може бути така ситуація, коли любу з оцих команд, які ви зараз бачите справа, можна використати у програмі не один раз, а кілька разів підряд. Наприклад, всередину нижньої вставити додатково іще верхню. І не в одне місце, тобто не в один проміжок, а одразу в два. За рахунок цього у вас кількість умов зразу розширюється. Не два варіанти дій буде, а може бути три, може бути чотири, може бути п'ять. Що я маю на увазі? Так, ми рухаємося з вами по коридору, правильно? Коридор може повертати наліво-направо. Якщо ми побачили тупік, правильно? Тобто глуху стіну, ми повинні першим долгом перевірити, куди здійснений поворот самого коридора. Якщо у нас є два варіанти, ми можемо піти і направо, і наліво. Тобто ось тут уже внутрі два варіанти. Коли ми повернули направо і трошки пройшли, і знову натикнулися на глуху стіну, нам знову потрібно зробити вибір. Тобто вибір внутрі вибора. Розумієте? Це означає, що ви можете з цих двох конструкцій ліпити як завгодно складні додаткові конструкції, комбінувати їх, переставляти їх. І не забувайте, що не тільки якщо можна друг в друга вкладати, но і повторити теж в них можна вкладати. Тобто можна повторити зовні ставить, можна повторити всередині ставить і переставляти їх любим чином, який вам зручний. Зрозуміло? Угу, хорошо.
Так.
Так, пошли дальше. Так. Значить, що тут говорить? Бувають інші випадки, інші життєві ситуації. У них наступне розгалуження виконується, коли виконується попереднє розгалуження. І навіть тоді, коли воно ще не закінчене. Наприклад, вам потрібно встановити будильник на завтра. Ми знаємо, що різні ситуації бувають, да? Один день нам можна встати там, наприклад, на, ну, не знаю, о 7 годині, щоб дістатися до школи. В інший день ми можемо встати вже в 7:40, тому що ми сидимо не в школі, а онлайн. Тобто тут відмінності. А якщо це вихідний, то взагалі будильник можна не ставити. Правильно? Проснусь, коли проснусь.
І так, от у нас розглядається якраз оця ситуація із складним розгалуженням. Якщо завтра робочий день, то ви повинні встати о 7 годині ранку, щоб йти до школи. Якщо завтра субота, то ви повинні встати о 8, щоб їхати там, наприклад, на якісь змагання, або на якусь секцію, або ще кудись. А якщо завтра неділя, то ви можете встати й пізніше, тому що вам нікуди спішити не потрібно. Зрозуміли?
Так.
Це один із прикладів можливих, які застосовують отакі складені алгоритмічні структури. Просто для інформації, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. Так, блок-схема такого будильника виглядатиме наступним чином. Якщо завтра робочий день, варіанти відповідей так або ні. Якщо так, то ви встаєте о 7 годині. Якщо ні, то це може бути другий вибір. Завтра може бути субота, а може бути й неділя. Якщо це субота, то встати о 8. Ні, значить це автоматично неділя, значить вставати о 9. Ось така схемка, яка показує правильний вибір рухів. Зрозуміли? Ну, рухів або операцій, які ви плануєте. Хорошо, отлично, пішла далі. Так, значить, це у нас якраз пояснення, що таке вкладені розгалуження. Тобто фрагмент алгоритму, який вкладається в інше розгалуження, яке вже було створене. І ми помнимо, що верхнє, тобто зовнішнє, може ще бути не завершене, і ми автоматично переходимо до внутрішнього, тому що якась певна умова виконується. Внутрішнє завершилось, повернулися до виконання зовнішнього. Зрозуміло?
Так.
Хорошо. Які всі розумні, поки розказуєш. А потім доходить діло до роботи самостійно і вже не так хорошо виходить. Розглянемо виконання наведеного попереднього малюнку фрагмента алгоритму. Спочатку перевіряємо умову завтра робочий день так або ні, потім виконуємо, виконуємо, виконуємо. Ну, ви мені сказали, що це все зрозуміло. Тому я на цьому слайді не зупиняюся, а йду далі. Так, трошки проскочу, це ви зможете самі почитати. Так, по аналогії може бути варіант наступний. Пам'ятаєте, минула схема мала продовження при гілці, яка містила слово «ні». Тобто неробочий день, вихідний. І ось тут розбивалося на суботу і неділю. Так же само могло виглядати, якби у вас був робочий день, то куди нам іти? Нам лишатися вдома на онлайні чи там нам іти в школу на заняття? От вам уже теж перевірка умови і теж розвилка всередині. Зрозуміло?
Оце, де перевірка умови 2, внутрішній малюнок, воно називається внутрішнім розгалуженням. Відповідно, якщо ви дивитесь на загальний малюнок, то воно вже буде називатися зовнішнім розгалуженням. Це ясно? Так, хорошо. Хочу ж дойти до приклада. Сподіваюсь, що встигну його з вами розібрати. Так, це у нас знову пояснення про фрагмент алгоритму. А ось нарешті пішла програма. І так, скажіть мені, будь ласка, на прикладі правого малюнка, оця права програма, це просте, тобто неповне розгалуження чи повне розгалуження?
Повне.
Точно? А ну-ка, подивіться, що у вас в зошиті написано. Скільки зубчиків у оцих вилочок постійно?
Не.
Лише по дві, правильно? А по два зубчики – це який вид розгалуження? В зошиті ж написали і намалювали. Повне чи не повне?
Не повне.
Не. Все правильно. Так, чого в оцій програмі явно не вистачає? Чогось немає. Що не вистачає? Однієї команди. Якої? З чого традиційно починається?
Якщо інакше,
З чого традиційно люба програма починається? З якої команди?
коли натиснуто прапорець.
Тут же її немає, правда? Значить, якщо б ви хотіли у середовищі Scratch оце виконати, то ви б мали додати її вгорі.
Так.
Після цього, якщо натиснуто клавішу стрілка вгору, куди піде ваш кіт автоматично? Уверх.
Вверх.
Правильно? А пам'ятаєте, я вам розповідала про систему координат на сцені.
Так.
Що таке ікси і що таке ігреки? В школі розповідала, пам'ятаєте? Ще раз показати чи ні?
Покажіть, бо мене тоді просто не було.
Покажу. Мабуть, не було. Якщо не пам'ятаємо, значить точно не було. І так, що представляє собою сцена? По-перше, це прямокутник визначеного розміру. І десь приблизно по центру у нас розташовується початок відліку. Ой, так, щас кісточку. Що таке початок відліку? Це така точка, в якій автоматично Scratch може з'являтися, якщо ви йому скажете координати 0, 0.
Тобто це починатися. Координати 0, 0. Далі, якщо ви збираєтесь рухатись направо або рухатись наліво, це ви міняєте положення у просторі по зміні вгору або вниз, то ви вже міняєте положення по букві Y. Це свого роду довжина і ширина у вашій класній кімнаті, наприклад. Зрозуміли? Щоб поміняти довжину, треба X визначити. Щоб поміняти ширину, треба Y визначити. І коли ми із вами збираємося рухатись вправо, вліво, вгору, вниз, то комп'ютер по цих X і Y якраз орієнтується. Ой, не те. Показую ще раз. Ось, якщо натиснуто стрілку вгору, а гора – це вертикальна вісь, то тут написано змінити значення Y на 10, тобто рухатися по осі Y вгору на 10. Якщо натиснута стрілочка вниз, то він по тому ж самому Y буде рухатися вниз. А для цього, пригадали термометр, той, що на дворі температуру показує.
Мінус.
Є 0, є плюси і є мінуси. З Y так же само. І точно так же само буде з іксами. Якщо ви хочете вправо рухатись, це зростання, значить плюс. Якщо ви хочете вліво рухатись, це спадання, тобто мінус. Ви вже з математики таке вивчили, правильно? Плюси і мінуси.
Так.
О, хорошо.
Раціональні числа.
Все правильно. Ну, ще точніше ми називали їх додатні та від'ємні. Правильно? А потім вже розширювали, що це раціонально.
Так.
Хорошо. І так, оцю програмку можна попробувати самому зробити. Мені вже пора закруглятися, я це бачу. І, так, дивлюся. Значить, що ви точно маєте виконати? Ось є приклад програми на останньому слайді. Тут написано завдання, як має себе вести герой, в даному випадку бджола. Вам не обов'язково бджолу брати, ви можете залишити скретча. Поняли? Тобто оставте того виконавця, який у вас основним на екрані з'являється. Відтворите оцю програму у середовищі Scratch, запустите і зробите відеозапис, що відбулося. Поняли? Після цього відправите мені це відео ви в Телеграмі, на Телеграм.
Це нам треба зробити ось цю команду, що на екрані.
Совершенно вірно. Я вам презентацію відправлю. Так що можна його не фотографувати і не переписувати. Ось цю програму ви відтворите, запишете на відео, відправите мені подивитися.
Добре.
Зараз якісь запитання є по цьому?
Поки що ні.
Ні.
Поки що ні. На наступний раз ми вже будемо створювати програму якусь самостійно. Тобто, поки що ви розбираєтесь, що таке розгалуження. Так, хтось щось хоче сказати з приводу сьогоднішньої теми?
Ні, все зрозуміло.
Всі все зрозуміли. Значить, як домовилися, фотографію я вам відправлю сьогодні до кінця дня. Добре?
Добре.
Одне єдине зауваження. Значить, послідній столбик – це ваші оцінки за практичну. Ви на них подивитесь. Для того, щоб узнати загальну оцінку, треба верхнє додати до нижнього. Наприклад, у когось стоїть 1 і 2, це значить загальна оцінка 3. Но якщо у когось стоїть 1 і 1,5, то тоді завжди йде на користь учня. Тобто ви додаєте і округлюєте в сторону зростання. Зрозуміло? Всім ясно, да?
А додавати всі-всі і потім ділити на кількість.
Ні. Там тільки за практичну через рисочку дробу похилу стоять бали. Оце тільки ви додаєте. А далі просто дивитесь, де стоїть палочка, значить є робота, яку ви не здали. Де стоїть оцінка, то там видно, що робота здана. Зрозуміло?
Так.
Якщо що, можна написати і запитати, що це в мене, за яке це в мене і де це в мене. Ну, не обіцяю, що швидко відповім, але постараюся. Так, рада була всіх вас бачити. Будьте безпечні, зустрінемось через тиждень.
До побачення, гарного дня.
До побачення.
До побачення і вам також гарного.